На березі Тилигульського лиману розташувалася устрична ферма «Ойстервіль». Тут вирощують та пригощають поціновувачів морських делікатесів свіжими молюсками. Про те, як відбуваються ці процеси, нам розповіли співробітники ферми Світлана та Віктор. Пані Світлано, вітаємо вас!
Доброго дня! Вітаємо вас в Ойстервіль. Наша ферма – це єдина устрична ферма на сьогоднішній день в Україні. Ми вирощуємо устричку, ми її зараз дорощуємо. Ми вже закуповуємо маленький мальочок, він називається спат. От, і ми тут дорощуємо. Лиманська вода ідеально підійшла для нашої устрички. Вона солона, має тридцять проміле солі. Це солоність наближається до океанічної.
Пані Світлано, покажіть нам все ж таки, як вирощується устричка на фермі.
Мальочок, який ми закуповуємо, і у нього є такі спеціальні сіточки дрібненькі, опускаємо в лиман. Зараз він знаходиться там, де буйочки, бачите? Виростає вона вже потім, ось я вам покажу, у нас є тут сіточка, ми їх підтягуємо сюди, ці сітки.
Скажіть, а ось, так, ось такі маленькі, скільки потрібно знаходитися там у воді, аби підрости?
Мальок росте до розміру три, трієчка – це вже молоденька устричка, яку ми продаємо, ну, десь трохи більше року. Ну ось, бачите, сіточки, їх теж періодично ми перетряхуємо. Це, цю ми підтягнули, тому що ми її будемо продавати.
Скажіть, а чим устриці корисні взагалі?
А, устричка дуже корисний продукт. Зразу скажу, що це гіпоалергенний продукт, тобто е, людина, яка має алергію, наприклад, на морепродукти, то не факт, що у неї буде алергія на устрицю. Там багато заліза, йоду, цинку, е, устричка, там багато, до речі, вітаміна бе дванадцять.
Щойно ми принесли сітку з устрицями і висипали сюди. Відкрити устричку на, е, насправді дуже легко. Це просто навик. Вона е, кріпиться ось в цьому місці, вона скріплена. І отут посерединки є ніжка. Що ми робимо? Ми вдавили в різні сторони, і воно, оп, ми підірвали. Воно тримається тільки тут, мишця. Тобто ми ножичком максимально зверху кришечку підрізаємо цю мишцю. Раз.
Вікторе, існує міф, що устриці ніби верещать, коли їх відкривають. Ну, я поки нічого не чую, що скажете?
Ні-ні, якщо прислухатися, вона шепоче. З'їж мене, я дуже смачна.
І як перевірити, що устриця е, свіжа, і, наскільки я розумію, їх потрібно прямо живими їсти, не просто свіжими?
<laughs> А так ні. Так, ну дивіться, перше, е, запах. Вона просто пахне морем.
Морем, морем, так.
Море свіженьким огірочком, тут, да, такий букет. І можна, якщо взяти отак от, провести ножичком, бачите, вона, рісничка, зжимається. Що треба робити? Хтось намагається її взяти?
Прожувати.
Ні. І ковтнуть його, треба ковтнути. Не треба. Це такий же шматочок ніжного м'яса. Тобто, що робить людина? Бере, закриває очі, обов'язково, і прожовує. Вона різна. Там, де ніжка, вона більш солодка. Там, де, де рісничка, вона більш хрумська. Прожувай, прожували і ковточок білого вина.
Вітя, відкрий, будь ласка, десять устричок.
Окей, шеф.
Смачно?
Дуже. Просто люблю устрицы. <laughs> Все банально, я просто люблю устрицы. Они вкусные. Вкус к хорошей еде прививается хорошей едой. Поэтому их надо есть, вкусные, хорошие устрицы, и тогда они будут нравиться.
Зараз у нас квітень місяць, і ми готуємося до нового туристичного сезону. Е, Людей ще небагато, але вже в вихідні дні, слава Богу, м, стає на погоді, бо були дощі, і е, люди потрошку приїжджають.